Нетримання сечі, лікування в домашніх умовах. Всім вітання! Неконтрольоване випорожнення рідини у жінок та чоловіків називають нетриманням сечі. Дана проблема частіше торкається жінок, ніж чоловіків, і може проявлятися у різному віці. Неконтрольоване виділення сечі можливе при важких фізичних навантаженнях, під час кашлю, чхання та навіть сміху. Дана гігієнічна проблема супроводжується фізичним і психологічним дискомфортом. Її не можна назвати захворюванням всього організму, але вона негативно впливає на процеси в сечовому міхурі. Причини нетримання можуть бути різні. Переповнення сечового міхура, термінове нетримання відбувається, коли втрата рідини пов'язана з позивами і є мимовільною. Психологічне нетримання. Даний тип може бути викликаний зовнішніми подразниками, фобіями, манією, сильними емоціями, такі як страх, тривога та навіть холодною водою. Неврологічне нетримання. Тут характерні зміни функціонування сечового міхура, викликані пошкодженнями у нервовій системі. Може траплятися у тих, хто страждає від розсіяного склерозу, інсульту, травм спинного мозку чи хвороби Паркінсона. Лікування нетримання сечі у жінок і чоловіків в домашніх умовах викликає чимало запитань, адже більшість пацієнтів за певних причин не звертаються до лікаря, а намагаються впоратись з недугою самостійно. Лікування нетримання сечі в домашніх умовах буде мати ефект, якщо встановити причину та визначити вид неконтрольованого сечовиділення. Для цього необхідно відвідати спеціаліста та з'ясувати всі питання щодо проблеми, яка у вас виникла. Ну а якщо немає можливості відвідати спеціаліста, фахівці рекомендують дотримуватись наступних порад та вправ для лікування нетримання сечі в домашніх умовах. Перше, так звані теплі ванни сидячи. У положенні сидячи потрібно напружити м'язи таза, бути в такому положенні необхідно протягом 5 секунд. Потім 10 секунд відпочиньте і далі продовжуйте виконувати вправу в такому темпі. Повторити вправу рекомендовано 10 разів. Наступне – уникання певних продуктів. Томатний соус, кукурудзяний сироп, шоколад, цукор, перець, чилі, мед, карі та інші гострі страви здатні подразнювати сечовий міхур. Чай, кава та газовані напої також мають таку саму дію. До речі, типовою помилкою багатьох людей, які страждають від нетримання сечі, є зменшення кількості випитої води. Вони вважають, що таким чином запобігають випадковому нетриманню сечі. Та насправді все це призводить до зневоднення та інших серйозних наслідків для нирок. Тому не зменшуйте кількість випитої води.
Також ви можете підтримати організм природними засобами. Одним з таких продуктів, який позитивно впливає на здоров'я сечовидільної системи людини, є природні капсули yvonika herbal. Це рослинний засіб, який містить комбінацію трав, що мають протизапальні, сечогінні та спазмолітичні властивості. Натуральні компоненти засобу допомагають зміцнити м'язи тазового дна та покращити контроль над виділенням сечі. Також цей натуральний продукт призначений для боротьби з запальними процесами, що виникають на фоні інфекції сечовивідних шляхів і захворювань сечостатевої системи, які провокують нетримання сечі. У його складі містяться екстракти насіння гарбуза, листя чорниці, листя кропиви, бобів сої та насіння пажитнику.